Всім привіт! Знаєте, в мене на цей сезон було багато планів, які пов'язані з нашим подвір'ям. Вірніше, з квітами, які будуть рости в нашому дворі в цьому році. В попередніх відео я показувала, як було в тому році, і саме акцент був на червоній петунії. То були петунії з серії Opera Supreme під назвою Red. Вони були просто неймовірні. Виправдали всі мої сподівання на їхню красу. Ну і в цьому році я вирішила посадити на тому ж місці також петунії з серії Opera Supreme, але вже не червоні, а білі. І взагалі я хотіла всі квіти, які будуть рости в цьому сезоні, всі вони будуть білі. Це такі квіти, як ампельна петунія, лобелія, пеларгонія, сальвія і діхондра. Ну, діхондра, звісно ж, не білого кольору, але, думаю, впишеться непогано до білих квітів. Я уявляла, як все буде виглядати влітку, яка це буде краса, як це буде ніжно та гарно. Ну і саме головне, що треба було зробити, це замовити насіння всіх цих квітів, щоб їх виростити. Так я і зробила. Є один інтернет-магазин, в якому я 3 роки поспіль купую професійне насіння. І хоча відгуки про нього не найкращі, та мені завжди щастило. Завжди схожість насіння квітів було майже 100%. Ну і для свого двору я замовила 50 штук насінинок петунії Opera Supreme White, білу сальвію, лобелію, пеларгонію. Діхондра в мене зі свого насіння, так що її не замовляла. І от всі насінинки майже всіх квітів зійшли. А от сама головна квіточка, така як петунія, де було 50 штук насінинок, вони також зійшли. Але не 50, а цілих 3 штучки. Як вам таке? І всі мої плани з білою петунією просто накрились. Пересіювати не хочу, якось вже бажання відпало. Так що якось так. Тепер не знаю, що на цьому місці садити. Можливо, як варіант, придбаю вегетативний алісум Snow Princess. Мені здається, що буде непогано виглядати. А можливо, взагалі посадити на це місце якісь багаторічники. До речі, мені радили посадити тут японську спірею Gold Flame, щоб кожного року не морочити собі голову, що ж тут посадити з однорічників. Взагалі-то я погоджуюсь з такою думкою, але ж ну як обійтись без однорічних квітів, якщо вони так гарно квітнуть? Ну, коротше кажучи, щось буду думати. А з приводу цього інтернет-магазину, то не знаю, як з ним далі бути. Мабуть, треба шукати щось надійніше, де дійсно буде якісне насіння, яке ніколи не підведе. Ось такі справи. Це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти в цьому відео. Ну і, як завжди, скажу вам, що на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!